Уайт Рок. Це все парковка на набережній. Платно. Отак зроблено все. Урегульовано. Все добре. Скільки коштує, не знаю, бо я не на машині. Я пішки люблю гуляти. Зараз о, зупинка автобусу. Буду чекати, бо наверх я не піднімусь. Дуже круто. Будемо чекати автобус. Так. Через вісім хвилин буде автобус. Ні, автобуси ходять мало-мальськи нормально. Що у нас в Сурії, що в Ленглі, що тут в Вайт-Року. Без машини можна запросто обійтися. Не обов'язково мати машину. Ну, це тільки що як на роботу їхати. Інколи декому невдобно без машини. О, собачки хороші. Ось такі машинки їздять. Ну що, будемо чекати і машинки ловити. Отам іще зараз зловлю. Бачите, та вдалечині сіра. Ну, це е, Маск зробив таке щось, кажуть, інопланетне. Таке воно і планетне. Як у нас Таврію називали таку сьому чи яку там Таврію, називали її Зубіла. Ось тобі Зубіла. На що воно схоже? Таке, чорті що. І коштує десь вісімдесят тисяч доларів. Дурдом. Ну що це за машина? Ніякої естетики, таке щось. Топором рубали, рубали і не дорубали десь. Ось їде машинка. Ось це машинка. Клас! Красота! Оце машина. Скільки років, а вона все глаз радує.
<laughs> Машуть. Отакі люди. Воно йому треба, їде, за... тримається за кермо, побачив, що я знімаю, мені маше рукою. Отаке. Приємно і їм, та й мені приємно дуже. Дуже приємно. Ось там далі їде машинка, зараз я вам покажу. Зараз, зараз, зараз. О, дві. О, красота яка. Оце машини, а не то що.